Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в S R P G два. Це частина третя. Продовжуємо. Ми зупинилися, як він нам дав м'ясо. І ми йдемо далі добувати ресурси і завдання, завдання виконувати. Це і це. А завдання у нас ось такі от. Це і це. Для початку, я думаю, нам треба броня. Ну, ще ми заодно будемо вбивати пауків. Вони забувати нам вони теж треба. О, я отримав штуку Веном. І це, о, клітки можна зробити. У мене своє. Можна зробити чотири цього. Осталось там на піску не знайти. І ось тут на піску мають бути з краю на озері такі штучки, які мені треба для броні. Тільки я їх не можу знайти. Давайте спробуємо поставити сюди м'ясо. І ось ведмедь. І це зараз будемо файтитись з ведмедем. Ведмедь, іди сюди. А він то сильний. Мені потрібна броня. Без броні я не зможу тут пройти.
Там була реклама. Ставте лайк і підписуйтесь. Бо вам легко просто натиснути на кнопку і все. Мені то треба старатись для відео, щоб зняти. Ти не жалійте, ставте лайки. Поставили лайк. Хто ще не поставив лайк, поставте. Бо я перевіряю. Гуглаємо пауки. Ой. Вони сильні. Я думаю, броню краще скрафтити, чим скрафтю броню і піду до пауків. Або ведмедя спочатку. Чого спочатку бити? Мені треба завдання виконувати. Ось іще одна залишилась. Ось остання. Ну і броня. Пішли ведмедя вбивати. Один на один з ведмедем. Ведмедь, де ти? Я тебе не боюсь. Ще, ще трохи. Все.
Давайте тоді, якщо я одного ведмедя зміг, то, то я всіх зараз ведмедів уб'ю. Треба тільки на початку, щоб було повне Х П. Ось тут можна. Ще одного ведмедя. Де він? Ось. Ну, не такий вже й він важкий, коли є броня. Спочатку то так, він важкий. А так, то вже він легший став. Для завдання тут два, а тут треба пауків повбивати. О, там якийсь острів я бачу. Де ще є? Ось. А як куди попасти? А, з другої сторони треба обійти. Там призвати ще одного ведмедя. Ось тут. Ставимо. Ось ведмедь. Слухайте, треба порибачити піти. А то риби стає є менше і менше. Тут є ведмедь четвертий, а не п'ятий. Тут не можна порибачити. Ні. Добре, потім порибачу. Зараз я хочу ведмедів вбити. Тепер пішли порибачимо.
Ну, у мене шістдесят дев'ять ягід. Я це пропустю, як я буду рибачити. І ось останній черв'як. Вже ніч. Я рибалив до ночі. Ну все, я готовий далі виконувати завдання. Переходимо сюди. Все, реклама пройшла, йдемо спати. Не забудьте подивитися інші серії, як я проходив цю гру. Я йду шукати наступного ведмедя. Де він може бути? Тут на карті. О, ось знайшов. Ось тут. Тоді пішли до того місця. Тут ще ці є, які будуть мені мішати. Я вже знаю, як вони будуть мішати, їх треба спочатку їх убити. Ну все, ці не дойдуть сюди. Він весь злий з червоними очима. Ну, бо він знати, що він програє. Це завдання виконано. Ну, все. Він мені дав цю штуку, що з нею можна робити? Я не знаю. Але на цьому все. Ви дізнаєтесь, що я буду робити далі в наступній серії. А на цьому все. Всім пока.